Так, сьогодні у нас засідання освітньої комісії. На засідання освітньої комісії вноситься два питання. Хто за те, щоб розпочати засідання? Прошу проголосувати. Всі одноголосно. Порядок денний нашого засідання. Перше питання про затвердження програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Смизькій селищній територіальній громаді на 24-26 роки. Друге про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Смизької селищної ради на 24-27 роки. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Всі одноголосно.
Щодо інклюзії. Немає у вас там питання? Так. Ну, звичайно, добре, добре, добре.
І ще одне питання, третє, про організацію індивідуальної та інклюзивної форми навчання у закладах освіти у 24-25 навчальному році. Так, переходимо до першого питання про затвердження програми забезпечення всебічного розвитку і функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Смизькій селищній територіальній громаді на 24-26 роки.
Чи там читається рішення?
Так.
Що вирішили?
Відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою реалізації державної мовної політики на території Смизької селищної територіальної громади на виконання розпорядження голови районної державної адміністрації, начальника районної військової адміністрації від 24 червня 2024 року номер 66 про районну програму розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Дубенському районі на 2024-2026 роки. За погодженням постійної комісії Смизької селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, молодіжної політики, гуманітарної та соціальної сфери селищна рада вирішила: перше. Затвердити програму розвитку та функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного життя в Смизькій селищній територіальній громаді на 2024-2026 роки, що додається програма. І друге, координацію роботи щодо виконання цього рішення покласти на відділ освіти, культури, туризму, молоді та спорту виконавчого комітету Смизької селищної ради, контроль на постійну комісію з питань Смизької селищної ради, з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, молодіжної політики, гуманітарної та соціальної сфери.
Ну, я скажу, значить, в червні, 24 червня цього року була прийнята районна програма, і відносно цієї програми ми мали свою скласти програму без коштів. Ми складали її без коштів. Це в основному реалізація цієї програми залежить від проведення відповідних заходів, культурних заходів, освітніх заходів, дотримання функціонування державної української мови.
На території нашої
Щоб прагнути розмовляти чистою українською мовою, використовувати її кругом, заходи проводити. Ось такий план. Коштів ми не закладали на цю програму. В районі є кошти, але без коштів.
У нас без коштів.
Без коштів. Вимагалося, щоб свою мати, то через те отак на ближню сесію висунули. Ну, там є.
Ставимо на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. Одноголосно. Друге питання у нас про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Смизької селищної ради. Віталій, може, ви зразу скажете?
Ну, відповідно до закону України про освіту, до 1 вересня 2024 року в кожній громаді вже повинен бути затверджений план трансформації освітньої мережі закладів кожної громади. Ну, це вже сроки піджали на що це на останній сесії ми маємо прийняти таке рішення, затвердити цю програму. Програма була висвітлена в групі. Що основне? Значить, до 27-го року, станом на 1 вересня 27-го року в нашій громаді ліцеїв не стане. І тут прописано підстави, умови, чого ми не можемо мати свого академічного ліцею, тому що кількість дітей не відповідає, матеріальна база не відповідає, багато чинників не відповідають вимогам. І прописаний план поступового такого реорганізації такої від ліцеїв до гімназій. Тобто на 1 вересня 26-го року ми вже не приймаємо 10 класу в ліцеї, 11 довчається клас, і вже на 1 вересня 27 року ми маємо гімназії, всі гімназії. Ну і там прописано і реорганізація Тур'янської школи, що ми створюємо філію вже на слідуючий рік, вона буде філією Березької гімназії. Ось і все прописано, і враховано і громадське обговорення. Все заплановано відповідно до плану. Ну і ще таке включили: призупинення діяльності філії початкової школи при наявності менше 10 учнів згідно наказу керівника. Тобто це буде прийнято вже.
10 учнів це загально.
Закону, то воно вже не буде розголосити.
Загально чи в класі?
Ні, не в класі, в класі вже давно немає.
Ні. 10 загально все. Угу.
Загально по філіях.
Класі по два учні там.
От Мартинівка на 1 вересня 11 дітей очного навчання.
От така ситуація.
Зменшення кількості дітей.
А в Миколаївці?
13.
13.
13.
13. Тоже мало, так.
Що 13 дітей. І група продовженого дня. Якщо на 13
Забагато.
Так,
є півставки групи продовженого дня, то на скільки на 40 дітей?
Ставка.
Теж півставки.
Ну, саме більша кількість — це 30 дітей в групі.
Ні, ну нас назбирав, я тільки кажу, яка, наприклад, мінімум.
А, різниця.
Ну, там теж 15 всі не ходять.
Ну, там, бачите, ставки не від кількості дітей залежать, а від кількості годин. 6 годин в день це буде ставка.
Ну так, але я знаю, як нас колись відкривали ту групу, то сказали, що у вас мала кількість дітей, то і тільки півставки.
А на 3 години. Ну, зараз кількість не прописана, і навіть мінімальна кількість не прописана.
Ну, скільки може бути.
5 дітей і група
І вже група продовжена дня.
Так,
продовженого дня, і 3 години кожного дня. Ну так.
Так, ну, це міняється.
Те, що нерентабельно, це одне,
так, півставки.
Так.
але питання зовсім трошки по-іншому стоїть.
Ну, іншому, так.
Рано чи пізно вони все одно закриються, ті школи.
Так.
Надіюсь,
Так.
Але його треба дійсно прописати, то вже буде
швидше.
Ми вже сьогодні маємо дати на район відповідь, що ми зробили по оптимізації за останні місяці.
прописано і вже.
Ну, а Миколаївці більше скоро буде працівників, ніж дітей, якщо взяти кочегарів,
Більше, там
Так, якщо хоче.
техпрацівника, кухаря і вчителів.
8, напевно, що працівників.
І кочегарів, і вчителів.
Так, то це
То вже більше.
8 працівників.
Без кочегарів ще.
уявіть ще. І 13 дітей. І депутати не мають волевиявлення.
Що ж ми зробимо?
Ну, будемо, скільки мільйонів нам, 2 мільйони обходилось минулий рік, чи
2,5, так.
3 мільйони в рік Миколаївка, Мартинівка менше.
3. Ну, ми ж багата громада.
3.
Будемо на таких дітей.
Ну, то якщо в Смизі в школі йде на дитину, наприклад, там 25 тисяч, ну хай 30, то там буде 60-70.
Ну.
Так.
Добрий день.
Так, зрозуміло. Ні. Проект рішення. На виконання пункту 3 частини 1 та частини 3 статті 9 Прикінцевих та перехідних положень Закону України про освіту, частини 1 статті 35 Закону України про повну загальну середню освіту, Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення механізму формування мережі ліцеїв для запровадження якісної профільної середньої освіти номер 1658 від 15.07.2021 року з метою приведення мережі закладів загальної середньої освіти до вимог Закону України про повну загальну середню освіту за погодженням постійної комісії Смизької селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, молодіжної політики, гуманітарної та соціальної сфери селищна рада вирішила: перше. Затвердити план трансформації мережі закладів освіти Смизької селищної ради, далі план, що додається.
Мгм.
Друге. Винести план на громадське обговорення відповідно до вимог Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення механізмів для запровадження якісної профільної середньої освіти та розмістити на офіційних сайтах засновника та закладів загальної середньої освіти Смизької селищної ради. Реалізацію плану здійснювати з урахуванням змін до нормативно-правових актів України, соціально-економічної та демографічної ситуації, результатів громадського обговорення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію Смизької селищної ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, спорту, молодіжної політики, гуманітарної, соціальної сфери. Хто за таке проект рішення, прошу проголосувати. Всі одноголосно. І третє питання, яке виноситься сьогодні на засідання, це про організацію індивідуальної та інклюзивної форми навчання у закладі освіти в 24-25 навчальному році.
І там де перелік всіх дітей, для яких організовується інклюзивне навчання в 2024-2025 роках.
Є.
І дві дитини індивідуальне навчання.
Школи і садочки.
Там багато читання. Скільки там часу?
Скільки дітей?
4 хвилини лишається.
13 дітей в нас в школах буде 13 класів інклюзивних і 3 дитини в нас в Смизькому садочку поки що в одній групі.
Ну, фактично, майже всі діти смиські, майже.
Так.
Ну, ті, що входять до ліцею Смизького, і
Так, тут до кожного закладу є дитина своя.
Дві нових дитини буде.
І дві дитини на індивідуальному. Одна з Миколаївки і одна з Смизького.
Так. Відповідно до проекту рішення, розглянувши клопотання директорів навчальних закладів, думаю, не буду перечитувати, тут кожна школа вирішили організувати з 2 вересня 2024 року інклюзивну форму навчання для дітей. Діти всі перераховані з кожного закладу, який заклад подавав, ті всі діти включені. Друге, організувати з 2 вересня 2024 року на базі Смизького закладу дошкільної освіти інклюзивну групу для таких дітей. Так, тут 3 дитини. Третє, організувати з 2 вересня 2024 року індивідуальну форму навчання для двох дітей, це Смизький ліцей, керівникам закладів освіти Смизької селищної ради Лущан, Гладун, Хамедюк, Білику і Козубський. 4.1. До штатних розписів ввести необхідну кількість ставок асистента вчителя, вихователя закладів освіти з інклюзивного навчання для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. 4.2. До 15 вересня 2024 року підготувати усі необхідні документи для організації інклюзивної та індивідуальної форми навчання. 4.3. Взяти під особистий контроль організацію і проведення освітнього процесу з дітьми, які навчаються за індивідуальної та інклюзивної форми навчання. П'яте. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, підтримки підприємства, транспорту та сфери послуг.
Андрія Петрука. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Всі одноголосно.
Вчора піднімалося питання на бюджетній комісії щодо інклюзії. Ну, депутатам не зрозуміло. Не думаю, що це на всіх дітей вже треба кошти виділяти. Кошти виділені на цих дітей, на цей календарний рік. Там тільки два асистенти треба буде для нових діток і індивідуальна робота для однієї дитини, то це тільки до нового року просять кошти.
Але це ж виходить субвенція.
Так,
Субвенція ж приходить освіті.
Так.
субвенція, але до нового року, оскільки ці діти нові, то просять виділити кошти. То там кошти не вимагається великих.
Ну, які ж там ті кошти?
Ну так.
Бо субвенція буде давати вже по звіту станом на 5 вересня цього року.
Там же ж кошти, це мінімальна субвенція.
Так, ну вчора дуже.
На